Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ДМИТРО, військовий медик, адвентист, доброволець Збройних сил України. До війни я жив у Кривому Розі, а 23 лютого приїхав до батьків у гості. Якраз у той період я мав близькі взаємини з Богом, зміцнювався у вірі, відчував його присутність і силу у своєму житті. До цього періоду був слабким у вірі і вразливим, тому навіть не уявляю, що зі мною було б, якби я зустрів війну в такому стані. Від початку повномасштабного вторгнення було зрозуміло, що все дуже серйозно, і мої батьки закупили продукти і медикаменти. Проте, коли я запитав, де вони ховатимуться під час обстрілів, то з їхньої відповіді зрозумів, що вони не мають якогось конкретного плану. Це дуже здивувало мене, і для себе я вирішив діяти по-іншому. Спочатку планував виїхати за кордон, проте передумав, а на четвертий день пішов добровольцем у ТРО. Зустрівся з другом, котрий в АТО був польовим медиком, і він запропонував піти з ним у добровольчий криворізький батальйон теж медиком. Коли прийшли в цей батальйон, відразу відмовилися від зброї. На тоді аптечки були майже порожні, навіть радянські перев'язувальні бинти і джгут, без чого медик не працює, були не в кожній аптечці. Понад 60% всіх медиків не мали медичного військового досвіду. Дивлячись, як на Херсонському напрямку деякі партизани воювали коктейлями Молотова, отримували поранення, а їм не могли надати належної медичної допомоги, бо не мали чим, я розумів, що це смерть. І якщо ворог діятиме активніше, то ми всі тут і поляжемо. Тому я вирішив, будь-що будь, але якщо когось зможу врятувати, то слава Богові. Я навчився тактичної медицини, потім навчив бійців. Згодом нам уже привезли аптечки повної комплектації і можна було з полегшенням видихнути. Увесь цей час ми служили в ТРО безкоштовно, а це дві роти, приблизно 200 осіб. Згодом почали оформлювати нас офіційно, та оформили тільки половину, і я в ту кількість не потрапив. Спочатку було неприємно, але потім зрозумів, що на той період це було необхідно. Я молився і запитував Бога, де він хоче мене бачити саме зараз. І так сталося, що саме тоді хлопці з моєї роти вирішили скидатися грошима для мене, щоб я міг якось жити. А я почав виконувати свою роботу навіть більше за тих, хто був оформлений.
Адже всі вони не могли покинути без дозволу військову частину чи позицію, а я міг вільно пересуватися. Так Бог здійснював свої плани через мене. Коли звільнили Херсон, я вже працював на медпункті. Медиків ставало дедалі менше, тому що їх посилали на різні позиції, і з тих 200 осіб залишилося 30. Однак навіть серед цих 30 для мене роботи не було, тому я повернувся додому і знову почав молитися про Божу волю у своєму житті. Я бажав допомагати людям, але не знав, куди саме Господь спрямує мене. Через 3 тижні зателефонував друг і запропонував навчатися в медичному добровольчому батальйоні. Тоді відбір був дуже ретельний, брали людей з медичною освітою. Мене взяли, і я вірю, що на те була воля Божа. Навчання було складним, але я його успішно закінчив і через тиждень уже почав служити в цьому батальйоні. Такою була відповідь Господа на мої молитви. Донині я пересуваюся з медичним мобільним екіпажем, вивозимо людей з позицій, дорогою надаємо допомогу пораненим. Дякую Богові за можливість служити. Відчуваю, що я на своєму місці. Тут, на Донецькому напрямку, небезпечніше, але мені реально комфортно, тому що Бог зі мною.